Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі Української правди. Далі ми будемо говорити, на жаль, про те, що відбувається в Росії. Бо чому це важливо для нас? Бо ми намагаємося зрозуміти, що там каже Путін і чи важливо це для нас, чи ми не маємо звертати уваги. Ну і загалом, яке місце в історії займає саме сьогоднішній день. Про все це ми будемо говорити з Олександром Алфьоровим, офіцером Збройних сил України, істориком, співробітником Інституту історії України Національної академії наук України. Пане Олександре, мої вітання.
Пане Дмитро, вітаю вас і всіх глядачів Української правди.
Пане Олександре, я ось встиг трошки подивитися промову Путіна перед нашою розмовою. Я в ній нічого нового не почув, а, ну, можливо, вона ще просто не закінчила, щоб ми там щось е, нове почули. А ви загалом очікуєте, ну, можливо, знаєте, якусь історичність цій промові, бо я чогось очікував, особливо від інавгурації так званої, а там нічого не сталося. Він п'ять хвилин йшов, сім хвилин говорив.
Ну, зато потім патріарх Гундяєв, псевдопатріарх Гундяєв сказав «Ваше височество», <laughs> що, очевидно, говорить про те, що
До скончання века там ще прозвучало.
та, до скончання віка буде ваша власть. Та, звісно. Е, я теж шматочок встиг подивитись на початок параду. Мене дуже, я дуже зрадів з того, що є можливість того, що кілька старперів, генералів, може і Путін від дощику, який йде, примокнуть і нарешті підуть кудись в часи інші. От, але скажу так, що <clears throat> історія – це звичайний інструмент маніпуляції для саме авторитарних режимів. Чим події відносяться до якогось дальнього характеру, тим це найкраще. Тому всі ці документи Карлсону, всі ці от рюрики, шмурики, це для Путіна його, так би мовити, фішка. З приводу промов, так, справді інавгурація, але там трошечки все ж таки зачепив він тисячолітня родина, предел Росії, ну, але це було дуже лайтове. Єдине, що на парадах перемоги, так званої їхньої, ми чуємо дійсно інколи карколомні речі, але пропускаємо їх. От, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Путін під час промови на параді перемоги не вжив жодного разу слово фашизм, а яке вживалося з тридцятих років в ес ес ер в Росії. Фашизм, фашизм, фашизм. А вжив вперше за з тридцятих років слово нацизм. Тому що очевидно, що тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, за три дні не взяло Київ, то його вся ця от логіка пояснення, що він бореться з фашизмом, коли в Європі дивились на нього, як він бомбардує українські міста, і казали: фашизмом? Це ти про Беніто Муссоліні і фашистську партію говориш, яка в Україні опинилася? То, зрозуміло, це для внутрішньої аудиторії.
Але е, скажу, що я мав е, можливість спілкуватися з полоненими росіянами, і от вони не розуміють, що е, нацизм – це ота сторінка історії, пов'язана з Німеччиною Другою світовою війною. Вони говорять, це фашизм. І коли ти говориш, там, ну, Бандера був в нацистських таборах, і вони перепитують, в яких таборах? Ну, не може Бандера бути в нацистських таборах, бо нацисти – це українці сьогоднішні, розумієте? І ти їм кажеш, фашистських. А, і от ця риторика, тому цікаво взагалі, якщо Путін в двадцять другому році змінив в цілому риторику з тридцятих років совєтську, то, по суті, треба завжди дивитися уважно, тому що все ж таки парад перемоги для них – це демонстрація мускулінності їхньої влади, яка направлена як на внутрішній ринок, так і, звісно, на зовнішній. Тому всі промови Путіна от в таких от точках, маркерах, вони дуже важливі, тому що саме він промовляє, погрожує. Минулого року це була погроза конкретна, а для росіян це, ну, така настанова, бо ми ж з вами прекрасно розуміємо, що у них немає іншого свята національного, державного, як День Незалежності, наприклад. У них єдине, на чому сфокусувалися, тому що це була проблема Єльцина. перше травня комуністичне, восьме березня жіночого комуністичне, день народження Леніна, Велика Октябрьська революція, свят не лишилось. дев'яте травня виявилось для них єдиним днем, який міг би, ну, замінити щось на кшталт день народження монарха або День Незалежності.
Пане Олександре, хотів вас, знаєте, що спитати. Мені прямо ось тій частині промови, що я встиг почути перед нашою розмовою. Якраз мені здається, що Путін, він вдало маніпулює дуже зрозумілими маркерами. Наприклад, героїв так званої спеціальної воєнної операції, як вони називають, він в своїй промові фактично прирівняв до тих героїв, які, яких вони встигли шанувати, тих ветеранів, яких вони розмістили на, на трибунах. І це для всіх, знаєте, як мені здається, для росіян дуже зрозуміло. І ті герої, і ті герої. А ось це маніпулювання, воно прогресує якось, чи воно, вони просто використовують стабільні такі от історії?
Ну, звісно, прогрес іде.
Те, що зрозуміло, те працює.
Так. Прогрес іде, звісно, тому що <clears throat> в цілому ми маємо зрозуміти, що Російська Федерація, ну, вона заходить через оці патерни невійськові в трьох різних напрямках до інших країн, до Білорусі, України. Це через русский язик, руська культура, Пушкін, Колотушкін, які вони спекулюють, що російськомовне населення. Друга патерна – це Російська православна церква. І третя патерна вхід – це от до емоцій, до емоцій, пов'язаних саме з е, Другою світовою війною, точніше Великою Отечественною війною, яка якась, якась така, знаєте, висить в повітрі окремо від Другої світової війни. І от якраз ця патерна, вона ж, ну от згадайте, у мене <clears throat> У мене е, дід е, покійний, е, майор авіації, то він е, в дев'яностих роках отримував нагороди за якусь там річницю перемоги, щось таке. От це вже, ну таке, розумієте, це був такий тінь цього всього постсовітського, але ці нагороди, наприклад, друку, карбували в Росії і розсилали на країни С Н Г. І от це була підтримка цих ветеранів. Обов'язковість приходу президентів, пам'ятаємо, як вінок впав на Януковича, це ж прихід до сакральності, до точок єднання. Спочатку десь там помоляться собі, потім точка єднання – це оце от вінки і вічний вогонь, ну і третя точка єднання – це русскоязичні челюсті. Та? От. І от, власне, де, для, для системи цієї оці от поняття перемоги – це насправді і є ніщо, ніщо інше, як спроба завжди входити. І від, а ветерани, ну, ідуть з цього світу. І от згадайте таке явище, як діти війни. І у нас запровадили, тобто люди, які народились до сорок п'ятого року, були певні преференції, ну і слава Богу, що вони були, бо це дійсно незахищені верстви населення. У мене бабуся дитина війни.
Моя бабуся до таких відносилась.
Так, так, і мій батько був дитиною війни. Але тепер в Росії вже кілька років дитина війни прирівнюється до учасника Великої Отечественної війни, до ветерана. Бачите, це продовження такого. Тобто тепер ветеран може бути будь-хто, хто народився до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Не повезло тим, хто десятого травня народився, бачите. От. Але е, це намагання пролонгації. Тому, звісно, що прогресують, і ми бачимо на цих трибунах московськ-, московського цього параду часто людей, які мають там, ну, грубо кажучи, ми зрозуміємо, альо, там шістдесятирічні, сімдесятирічні, які е, приходили всі в медалях, і тепер вони ветерани, і шанобливість до ветеранів Другої світової війни наклалася на віковий момент, і плюс бачимо багатьох ветеранів, які там намагаються щось говорити про війну, які, наприклад, є ветеранами Афганістану чи інших загарбницьких воєн, які провадив Совєтський Союз. Тому, звісно, прогресують. Я не здивуюся, якщо будуть ще онуки війни, яких потім теж проголосять ветеранами.
Пане Олександре, хочу вас, знаєте, спитати ось про що. Десь років п'ять тому мені довелося прочитати книжку одного білоруського письменника Саші Філіпенка, і там я не буду переповідати весь сюжет, але така цікава історія. Хлопчик опиняється в комі, Лукашенко при владі. Проходить п'ятнадцять років, хлопчик виходить з коми, Лукашенко при владі. Метафора, алегорія, вона зрозуміла, що нічого не міняється в країні. В принципі, і такі відчуття і в головного героя. На мою особисту думку, в Росії все ж таки міняється влада, вона Путіна, вона все ж таки прогресує, змінюється і все ж таки, ну, типу, стає, стає і стала повноцінною диктатурою. З огляду на ось це все правління Путіна, так звану його нещодавну інавгурацію. На вашу особисту думку, саме як історика, всі процеси у нас циклічні. Зараз який цикл у Путіна? Це якась фінальна частина, чи, знаєте, можливо, як в пісні між е, десь перш, перший приспів?
Я абсолютно переконаний, що цього року Путіна ліквідують. Це от моє переконання, що хочете, це робіть. Є для цього багато різних аспектів, теж історичних, які я підгледів на, на сторінках історії в цілому. Це перше. Друге, скажу, циклічність, безперечно, присутня. Путін еволюціонує, тобто він інший, і Путін двохтисячного року, він інший, ніж Путін дві тисячі двадцять четвертого року. Тут вдається в знаки те, про що він часто думає, але не звертає, але ми не звертаємо увагу, про вік. Тобто у нього вже пішли певні там деменції трошечки, пішли дещо там пов'язане з, з віковими, він від цього відгороджується, його лікують, він намагається від цього уникнути. Але це теж є один з елементів його психоповедінки, яка накладається на психопортрет Сталіна дуже сильно. Нарцисизм, егоїзм, потім манія переслідування, манія величі. Це, по суті, те, що робить ця кремлівська стіна, цей кремлівський кабінет. Бо вони всі отак от приходять туди реформаторами, якщо ми говоримо про обрання, вони завершують життя от в цьому кабінеті, який на них тисне. І Путін так само зараз, він стискається в цьому кабінеті. Скажу, зауважу, що е, якщо ми подивимося на історію правителів Кремля, то побачимо, що всі вони закінчили погано, ну, окрім Брежнєва, очевидно. Ну, Ленін підстрелений, помер від, від склерозу, там, сифілічного, щось таке. От. Сталіна після інсульта тягало по кабінету, поки він не подох півтори доби. Потім, ну, Хрущова відсторонили, Брежнєв помер своєю смертю, Андропов, Черненко, їх там щось рибкою підтруїли, Горбачова ліквід, ну, відсторонили від влади, Єльцина відсторонили від влади. Тобто це крісло таке дуже небезпечне. І мені здається, що Чим далі ми просуваємося в роки, тобто Путін своєю смертю, очевидно, не помре, Путін не досидить до, скажімо, свої наступні каденції, так? Тому є різні такі моменти, щоб його якось сакралізувати, так, обрати, можливо, імператором. Ну, уявіть собі, завтра всі прихожани Російської церкви в Україні будуть повідомлені, що коронувався Путін, що тепер вони, русські православні, отримали монарха, білого царя. От <laughs> ще один момент заходу, так, такі, ну, варіанти багато. От, але зрозуміло, що циклічність є, і зараз я би сказав, що циклічність Російської Федерації знаходиться от наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Тобто, начебто сильна держава, але починаються санкції, починаються свої власні внутрішні Чорнобилі, війна в Афганістані, цинки і країну лихоманить. В принципі, я сподіваюся, що це призведе до повторення розпаду Російської Федерації, як колись розпався Совок.
Пане Олександре, хочу вас, знаєте, спитати про таку цікаву історію. Якщо пам'ятаєте, колись одна з наближених башт Кремля – це е, людина на прізвище Сурков, він десь дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік написав статтю, який пророкував Росії там сотні років самотності, щось таке там в нього було. А, але я ось там дивився на скандали довкола так званої інавгурації Путіна, введення його на посаду. Їм було все ж таки важливо когось та запросити і побачити на так званій інавгурації, на цій церемонії. Я так, так само бачу і з тим, що відбувається на дев'яте травня. Вони акцентують, що все ж таки там лідер Куби приїхав, а ось, дивіться, шпіц Лукашенко сидить на трибуні, там, ну, з, з того, що я там е, встиг побачити. Тобто вони кажуть про те, що вони там, ну, як мені здається, що вони не самотні в цьому світі, в них є друзі, які їх оточують. Е, на вашу думку, ви погодитесь з Сурковим, який там років шість тому написав, що будуть в Росії сотні років самотності, чи вона все ж таки буде намагатися комунікувати з цим світом, який все ж таки її оточує, який більше за Росію все ж таки?
А тут зараз це цікава паралель, до, до речі. Правда, <clears throat> ми би сказали би, що сто років самотності – це хороший сценарій, коли вона ізольована, коли вона знаходиться як Північна Корея. Але це, це знаєте, це така ліберальна душа російська процвітає, що от не чіпайте нас, закрийтеся, зак... нам ваша санкція, закри... закрийтеся. І от цей ліберал русський або демократ, який говорить, що от треба не воювати з Україною, але ж він, знаєте, він це говорить, сидячи в Криму, Пригадуючи, думаючи про карельську березку і погладжуючи свій перстень з якутським діамантом. Вони ж всі мерзи і абсолютні падли. Ну, давайте по-чесному. Немає у них людей чесних. Якби вони, ці чесні люди, які казали про те, що не треба війну в Україні, вони мали це сказати в дві тисячі восьмому році, коли напали на Грузію. Почнемо з того. По-друге, Крим як маркер. По-третє, двадцять другий рік, де в них багато шансів говорити. А сто років самотності, це, знаєте, це от, це для них же ж. Це не, вони не розуміють цієї фрази, вони думають, сто років самотності це нас закриють, і ми будемо в ес ес ер. Оце от е, фантомний біль їх переслідує. А як було в тому ес ес ер, в тому тій Російській імперії, і їм це добре буде. Для нас сто років самотності Російської Федерації – це, ну, отримати під боком е, злодія, от як Північну Корею отримала Південна Корея, та, і що нам ці сто років самотності не потрібні. Їх має чекати сто років громадянської війни і розпаду. Оце от єдине, що їм можна, ну, скажімо так, побажати, а не самотність. Хай вони сто років воюють з Чечнею, з Якутією, з Тивою, з Санкт-Петербург, з Москвою, ну, в Нижній Новгород, з, <laughs> з Горьковим. Та? Е, хай вони воюють і відчують це, як вони це робили в тисяча дев'ятсот сімнадцятих-двадцятих роках, коли у них була громадянська війна. От тоді ми можемо сказати, окей, це буде сто років самотності ваші, коли будете воювати, і вас, і до вас ніхто не буде втручатися. З'їжте одне одного. Але оці ці моменти про самотність російську, про ізоляцію, та їм від цього не краще. Вони країна, яка завжди була ізольована. Це бредні. Я розумію, що це е, таке, знаєте, посил до, до відомої книги «сто років самотності», але ж це та книга про династію, а ця книга про е, купу лайна. І от ця самоізоляція Московського царства, Російської імперії, Совєтського Союзу і тепер Російської Федерації, вони із щастям сприймуть ту самоізоляцію, і внутрішню, і зовнішню.
Пане Олександре, в мене о, останнє питання, обіцяю. Е, у нас наближається саміт НАТО і, звісно, багато вже там, знаєте, розмов довкола нього. І ось в ЗМІ лунають повідомлення, що країни НАТО не підтримують відправлення військ до України. Я зараз не буду вас питати, знаєте, військову складову цієї е, історії з відправленням військ в Україну, чи допоможуть, чи вони не допоможуть. Е, Ви очікуєте від таких, ну, направду, великих форумах е, якісь певні історичні рішення, і рішення не відправляти війська в Україну може бути десь переломним для в цій частині історії цієї великої війни?
Пане Дмитре, я очікую те, що от такі фрази про невідправлення війська, чи відправлення, допомога, чи не допомога, я очікую іншого зовсім. Розумієте, ну, на мою думку, як історика, такі майданчики зрозуміло, що вони надзвичайно потрібні, бо це переговорні майданчики, де ти без перекладача, без нікого можеш наодинці, без засобів комунікації поспілкуватися з потрібною людиною. Ви ж прекрасно знаєте, всі справи робляться на, на каві-брейку. Так? І е, зрозуміло, що ці майданчики потрібні, це містки, це дуже важливі перемовні процеси. Стара Європа, вона звикла до цих поступових, неквапливих кроків домовлянь, спілкування в цілому. Це як, це як стара Європа в цьому плані дипломатична, як церква. Церква дві тисячі років існує, вони будуть потрошки щось робити, але фундаментально. Але чого очікую я, розумієте? От нас нещодавно вся країна чекала про те, що дадуть американці допомогу чи не дадуть американці допомогу. І так просто ж це розмусолювало, що ну, ну, от де вона, де вона? І всі казали, ага, отам республіканці гади, а там деякі демократи гади, а той старий, той новий. Але ж насправді, от якщо ми усвідомимо, то це нас, ця от очікування допомоги від цивільних людей, це не що інше, як спроба перекинути свій обов'язок іти служити в армію на американців. І от коли ми говоримо про те, що нам треба мобілізувати до війська, вони кажуть, ні, почекайте, допомога буде чи не буде. Ну, якщо не буде допомоги, то що? Дозволимо гвалтувати знову своїх жінок, сестер, доньок? Ну, ну окей. От, от в цьому контексті у мене питання виникає вже до людей. Невже ми будемо перекладати відповідальність на майданчики, на озброєння чуже? Ну, от біда в нашому домі. І ви знаєте, що коли горить хата, то зрозуміло, що сусіди приєднаються її гасити. Але в першу чергу, любий, зайди сам в цю хату, яка горить, і винеси з неї документи чи виведи з неї дітей. А потім іди до сусідів. От в цьому плані нам треба трошки акценти, комунікацію трошки змінити.
Да, я згоден з вами, що це дуже зручна позиція перекладати відповідальність на когось іншого і чекати якісь війська до України, які начебто щось змінять, або допомога США щось змінить. На мою думку, я тут з вами абсолютно згоден, що змінюємо щось саме ми. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю надзвичайно цікаву розмову.
Дякую, пане Дмитре.
Нагадаю просто для глядачів «Ukrainska Pravda», Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, був гостем ютуб-каналу «Української правди». Будь ласка, реагуйте на цю розмову коментарями та вподобайками, аби це відео побачило більше людей.